За 2,5 роки повномасштабної війни в Україні загинув 91 журналіст, ще близько 30 знаходяться зараз у полоні, розповідає голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко.
Сьогодні, коли ми з вами говоримо, на жаль, ми говоримо про 91 медійника, медійницю, чиї життя забрала велика війна з часу початку повномасштабного вторгнення. Це і журналісти, які загинули при виконанні професійних обов'язків, це цивільні жертви, колеги наші, і це велика група героїв, які були мобілізувалися і захищали Україну зі зброєю, але ми їх об'єднуємо, бо саме війна, Росія забрала життя у наших чудових медійників, колег.
Особливо важливим під час війни є голос регіональних медіа, які найкраще розуміють питання і потреби людей на місцях, вважає голова НСЖУ.
Хочу привітати і вас, і колектив з достойною професійною роботою. Хочу побажати кожному вашому глядачеві дійсно, якось зробити якусь паузу на 10 секунд і усвідомити, скільки зусиль, скільки небайдужості кожен журналіст, оператор, кожен медійник докладає для того, щоб цей ефір відбувся, для того, щоб знайти якісь генератори, інші акумулятори, щоб записати, щоб вночі змонтувати. Тобто це дуже складна робота, це не про гроші, це про місію, про захист, але це про інформаційний опір окупантам і про наближення перемоги як такої, про на те, що кожного українця треба надихати і позитивними переможними новинами.